Усім привіт, я новий майнкрафтер. Ну, не новий, я раніше просто російською знімав. Ну, окей. Е, якщо ви, не знаю, хочете мене якось під- поддержати, я хз, як це українською сказати, вибачте. А, то все, що треба, це зайти на мій телеграм-канал. Якщо вам цікаво, то можете зайти в коментарі, написати: "Ой, Glark, будь ласка, скажи, як мені знайти твій телеграм-канал". Ой, блін, у мене п'ятдесят підписників, я вже чекаю, що в мене хтось захоче в мій телеграм-канал. Ну, окей. Вибачте за моє відео, воно не таке ж і круте, ну просто я ще починаю, я не вже прокачаний ютубер, який там, не знаю, дуже популярний. Ну, у минулій серії ми закінчили тим, що ми зробили собі повну діамантову броню, і якщо вам цікаво, як я це зробив за шість днів, то можете теж написати в коментарях, я вам все поясню.
Популярний.
Я просто, мені лінь там пояснити якось. Ну, не з... окей. А, так. Ну, у минулій серії ми зробили повну діамантову броню, і тепер наша задача — це знайти місце, де я буду робити першу базу. А от усе це, це і є моя база.
Базу.
Так, я її трішки прокачаю за увесь цей час, поки пройде там десь декілька часів. Але, ну, покра... Блін, ну хоча б ви це побачили. Я, напевно, ціль цієї серії не казав. Ціль цієї серії — це зробити собі повний зачаро... Блін, зачарований стіл і просто поставити там поряд книжки. Все. Ну, нам ще треба загон, щоб там були корови. Ну, зараз мені треба поставити загон і піти зібрати трішки пшениці, щоб потім сюди коров привезти. Вже через п'ятнадцять хвилин моя база виглядала так. Ну, я думаю, більш-менш нормально. І отак багато у мене коров. <laughs> Дві. Ні, ну я не знаю, що вам ще показувати. Просто я десь декілька годин просто стояв, фармив пшеницю, фармив тросник і годував коров. Що мені ще вам показувати? Ні, ну потім щось цікаве буде, але ну поки що ні. Блін, вибачте за мій діалект, того що ну я ж поясняю, я навіть вдома розмовляю російською, я просто перейшов на українську, не знаю. Ну, мені це подобається. І ще моя озвучка така погана, того що я знімаю це на телефоні. Телефоні. Які нафіг телефоні? Коротше, і телефон я махаю туди-сюди, туди-сюди, того озвучка отака от вона у мене пригана. А переозвучити це багато разів, то мені не треба, хто це слухати буде.
Буде.
Потім я ще шкі, блін, шкі, та ну що ж таке, які шкі, ш... скелетів повбивав, щоб цих собак собі приручити, а вони, блін, собаки. Ой, ну, в принципі, логічно. А, не хочуть у мене, блін, нічого, а вони просто з'їли все і все, блін. Погані собаки.
Але через
Через деякий час я там нафармив ще п'ять кісток і приручив собі собачку. Отам вона сидить, ви її, може, побачите, во, побачили. А ще я хочу вам розказати, я пішов за лавою того, що мені треба було зробити стіл зачарування з відкись. Для цього треба обсидіан.
Ну, алмази в мене вже є, і книги потім будуть, а обсидіану в мене нема. Тому я відправився в шахту. Зараз ви нічого не бачите, але я хочу вам розповісти. Я упав в шахту якусь, блін, якусь. І там мене зустріли скелети, павуки і все таке. А в П В П я ніхто, я не вмію дратися, і мені... Мене чуть не вбили. Я там біжав якось, і ще мені кріпер трішки допоміг. Він там їх дуже багато Х П зніс їм. Ну, я не знаю, я спробував щось там зробити, потім побачив кріпера і повністю обісрався і побіжав я, як швидко, як міг.
І
Через деякий час я вже як крутий добував обсидіан.
а коли
Коли виліз, я продовжив займатися своєю любимою справою, а це збирати пшеницю, збирати тросник і годувати корів. А, і ще я зробив величезне поселення собак у моєму, як сказати, базі, і хтось каже: ой, блін, ти що так любиш собак? Ні, звісно, ні, вони мені так багато не потрібні, просто коли їх, е, е, ані там, <laughs> я не знаю, розберуться. Е, і е, воно мені рівень дає, і потім я зможу зачаруватися з цього. Ладно, е, я думаю, що... А, ні, ми ще можемо продовжувати. Так, окей, погнали далі. І спустя два з половиною часа ігри в Майнкрафт я зробив собі стіл зачарування. А, так, а ще ви можете зайти на мій телеграм-канал, можете написати в коментарях, якщо ви заінтересовані цим.
Аня.
Я знаю, що ніхто до цього не дивився, але, ну, можу сказати, дякую за перегляд. Усім goodbye.